Революція Гідності – це момент, коли українці довели всьому світові – свобода варта будь-якої ціни. Тут, на Майдані, народилася нова Україна. Це історія про мужність, біль і перемогу духу. Друзі, підпишіться на канал, щоб ми разом відкривали і берегли історію України. Попереду ще багато важливих історій, які не можна забувати. Осінь дві тисячі тринадцятого. Україна стояла на межі великого вибору – Європа чи повернення в обійми Москви. Президент Янукович обіцяв угоду з Є С, але в останню мить відмовився. двадцять першого листопада студенти вийшли на Майдан із прапорами Євросоюзу. Це був початок. Спершу Майдан був мирним. Молодь співала пісні, будувала маленькі барикади. Це нагадувало свято демократії. Але в ніч на тридцяте листопада влада показала своє справжнє обличчя. Беркут жорстоко розігнав студентів. Цей злочин обурив мільйони. Українці відчули – тепер справа не лише у Є С, а в у власній гідності. першого грудня дві тисячі тринадцятого року Київ прокинувся іншим. На Майдані зібралися сотні тисяч людей. Це був народний гнів, мирний, але непохитний. Україна сказала: ми не дозволимо принижувати наш народ. Майдан перетворився на місто. Барикади з мішків і шин стали символом спротиву. Тут працювали лікарі, волонтери, музиканти. Люди співали пісні, молилися разом. Це була Україна, об'єднана мрією про свободу. У січні влада ухвалила диктаторські закони. Протести загострилися. На вулиці Грушевського почалися бої. Пролилася перша кров. Загинули Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Роман Сеник. Їхні імена стали символами боротьби. У лютому Майдан перетворився на поле бою. Влада застосувала зброю проти народу. вісімнадцятого-двадцятого лютого відбулися найтрагічніші дні Революції Гідності. Понад сто людей загинули. Їх назвали Небесною Сотнею. Вони віддали життя за свободу України. двадцять другого лютого Янукович утік. Народ переміг. Але перемога мала високу ціну. Революція Гідності дала нам нову Україну – вільну, сильну і нескорену. Революція Гідності – це не лише минуле, це урок і заповіт. Ми мусимо пам'ятати тих, хто віддав життя за свободу. Друзі, якщо вам важливо зберігати цю пам'ять, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, що для вас означає Майдан. Разом ми зробимо так, щоб герої ніколи не були забуті.